Всім привіт. Не дарма я сижу в машині, не дарма я не виспаний. А все тому, що зараз вихідний день, коли я зазвичай відсипаюсь. І зараз восьма ранку, уявляєте? А, а встав я взагалі в сім тридцять. Тому... Тому що? Що ми робимо взагалі? Ми їдемо з моїм другом Мішком на Київське водосховище кататись і дивитися, як катаються інші. Ну, можливо, навіть не самим кататись, як більше дивитись, але постараюсь зняти якомога більше цікавого контенту. Е, да, не перемикайтесь, буде цікаво. Їдемо ми на крокодилі, тому що він у нас е, з заднім приводом. І це означає, що цю машину легко можна опустити в боковий контрольований занос. Або ж дрифт. Тому побачимось. Дочекавшись Мішка, ми зайшли в магаз, заправились кавою, купили трохи їжі з собою в дорогу і поїхали на місце зустрічі, яку назначили Лавіна Двіж. Саме вони й організовували цю поїздку. До речі, не забувайте про те, що такі поїздки можуть бути небезпечними, тому, по-перше, перевіряйте товщину льоду перед тим, як виїжджати на лід, по-друге, двічі подумайте, а по-третє, не ризикуйте собою, машиною та, в принципі, життям. Так, ми вже майже приїхали, заїхали за Старі Петрівці. Тут поки що чекаємо чергу. Ви можете побачити, як в праву сторону всі їдуть в сторону водички. Тут, до речі, такі класні місця для всяких котеджей, для всяких приватних будиночків. Ось, тому чекаємо, бо машин виявилось дуже багато. Починалась дорога доволі чудово. Вона була почищена, вона була асфальтована, рівненька, хоч і з невеликим слоєм льоду на самому покритті. Проте, чим далі ми заїжджали, тим більше того льоду було, тим більше ставали колії, тим менше було почищено самої дороги. А коли заїхали, відповідно, прямо в ліс, там вже були невеликі бугри, а потім великі бугри, і мені Міша прям допомагав і вказував, куди саме мені їхати, для того, щоб не продрати свою машину, оскільки кліренс у неї доволі низький. Бути відвертим, до цього моменту я ніколи не був на цьому місці раніше. І мене вразило, по-перше, безкраїй Дніпро. Він дійсно величезний. Недаремно називають Київське море. Ну і, звичайно, ліс. І в цілому природа. Було дуже класно там побувати.
Насправді, коли ми вже заїхали, ніхто особо не катався по льду. Спочатку поїхали, перевірили товщину льоду, товщину покриття, яке покриття було, і тільки після того вже почали всі кататись. Тому пропоную подивитись, як то було з висоти. Коротше, ми приїхали. <laughs> Типи нормально придумали. Прив'язали до машини е, цей клюшку, ща будуть ганять. Прикольно. Ой-ой. Машин, я думаю, тут давно так багато не було. Є різні машини. Он, старі Мерси, Б М В, нові тачки. Виглядає доволі цікаво. Ягуар сюди добрався. Як ви можете побачити, машин було настільки багато, що навіть одночасно на льду катались десятки машин, літали дрони, це все знімали. В общем, двіжуха була доволі веселою. Тому ми вирішили не відставати, снарядили нашу машину камерами, наставили, відповідно, камер і вирішили теж спробувати покататись. І що з цього вийшло, дивіться далі.
Перекус таксіста чек. Чайочок. Сирники, їх вже нема. Банани. Все хорошо. Трохи покатались, відпочиваємо. Може, ще трохи катнем, але пізніше хай машина охолоне. Хоча температура в нормі, все окей. Ну, якось так. Насправді такі покатушки мають дуже багато ризиків, тому двічі подумайте, а краще тричі, тому що це не лише можливість потрапити під лід у крижану воду, а й можливість протаранитись, як от зробили хлопці з БМВшкою і Hyundai'м. І в той день насправді було дві аварії, але, слава Богу, всі цілі і добре, що так. Саме тому треба думати не лише за себе, не лише за траєкторію своєї машини, а й за траєкторію інших машин, яких часом бувало дуже багато одночасно на льду. Тому уважно і бережіть себе. І це відео насправді добігає кінця, тому що багато однообразного контенту, в принципі, просто машинки катаються по льоду, гарно розвивається під вітром сніжочок. І насправді була класна, дуже класна вилазка. Я дуже радий, що ми туди потрапили. І так, дякую, що подивились це відео. Побачимось далі. Ми вже накатались. Як ваші враження?
Класно.
Многословно. <laughs> От. Тепер дорога назад. І, як ви розумієте, якщо дорога вперед була ем, великою колоною, то зараз ще й назад великою колоною. Плюс там ще купа людей, які, мабуть, йдуть сюди кататися, поки не темно. Тому терпіння нам. От. Але, що цікаво, там був підйом такий доволі високий, ми з нього з'їжджали, там ви бачили на відео, то піднялись ми взагалі, навіть не буксанули. Ну, буксанули, але, типу, дуже спокійно. Хоча виглядав він доволі стрьомненько. Тому дякую за перегляд. Я сподіваюся, все-таки, що нас познімали з цього, з дрона. Ех, побачимось у наступних відосах.